З вами майстерня в'язаних виробів поза часом. Пропоную вашій увазі майстер-клас з виготовлення такої жабки. Жабка в'язана гачком. Я використовувала е, таку ниточку, це український виробник, сто відсотків бавовна Ярослав. Е, дуже хороша е, якісна ниточка, нею приємно працювати. Е, я в'язала в дві нитки, і яким чином це робиться? Витягується ниточка з середини моточка, ось, і друга ниточка з зовнішньої частинки моточка. І таким чином дуже зручно в'яжеться, не потрібно два мотка, щоб в'язати в дві нитки. Ось так, з серединки і ззовні. Тут аналогічно. Ззовні і з серединки ось. Головне знайти цей кінчик ниточки. Витягується і в дві нитки дуже зручно в'язати. Ця жабка в мене в'язана кольором бісквіт, основний колір. Мені захотілося зробити її таку натурального, такого коричневатого кольору. Наступні жабки в мене в плані зробити ось такого кольору з цієї ж бавовни. Колір називається полин, такий приглушений, темний, спокійний, зелений. Це буде в мене основний колір жабки. І з таким жовтим животиком. Ось така жабка в мене в планах. І, до речі, ця ниточка дуже бюджетна. Один моточок цієї нитки наразі коштує біля двадцяти п'яти гривень. І ось на цю жабку пішло зовсім мало. Тобто, бачите, я зважу, щоб знати точний розхід нитки, але ну, візуально видно, що зовсім мало. Тобто з таких двох моточків можна зв'язати дві, а то й три іграшки. Біленька ниточка, її потрібно зовсім мало на очки. От, і сьогодні я хочу спробувати використати іншу нитку Begonia Yarn Art. Це також сто відсотків бавовна, але з таким відблиском, тому що це мерсеризована пряжа. Спробуємо таке поєднання кольорів, досить яскраве, гарне, насичене. От таку жабку ми будемо з вами в'язати. Хочу додати також, що можна використовувати будь-яку пряжу. Тобто це може бути акрил, це може бути шерсть, будь-яка нефантазійна пряжа гладенька.
Основна умова, що однією і тією ж, одним і тим самим типом нитки повинна бути зв'язана вся іграшка. Ну, за виключенням ротика, ротик можна робити будь-яким червоним кольором, будь-якою ниточкою, яка у вас є. І за виключенням е, зіниць ока, так само можете вишити будь-якою чорною ниткою. А все решта, тобто тулуб з животиком, біленька частинка очей, повіки, вони повинні бути виконані ниткою однакової товщини. І, відповідно, підбираємо гачок таким чином, щоб оці дірочки, які є, були не надто великі, щоб не було, ну, видно наповнювача. До речі, про наповнювач я використовую ось такий. Колись я закупила величезний мішок десять кілограм, це неймовірно великий об'єм цього холофайберу, і користуюся багато років ним, і досі в мене є ще його багато в наявності. Можете використовувати будь-який інший наповнювач синтетичний, таким чином, щоб іграшку можна було прати, і вона при цьому не втрачала форму. Також, що нам потрібно для роботи? Гачок. Гачок підбирайте за розміром, як я вже сказала, будь-який зручний для вас. Ножнички. Також я використовую такий самий простенький пінцет для наповнення, де він знадобиться в ніжках, тільки в ніжках. Ось. І е, що ще? Голочка для зшивання, яку я використовую, ось така. Ось така з тупим кінчиком, з великим вушком, дуже зручна саме для таких іграшок невеликого розміру.